Добрий день, малята! Послухайте уважно загадку. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я ж троє маю: червоне, жовте і зелене. Так, малята, це наш друг світлофор. Дітки, ви все вмієте, знаєте, але, малята, мені так сумно, місто таке велике, пішоходи та водії дуже неуважні. Допоможіть мені, будь ласка, виготовити друзів-помічників.
Поспішав.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим веде бесіду із ним.
Веде бесіду із ним.
На червоний колір мить треба транспорт зупинить.
Зупинить. Жовтий стійте обережно.
Жовтий стійте обережно, на зелений рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить. Їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить.
Малята, я надію, що ви запам'ятали, які кольори є у світлофора. Так, звичайно, у світлофора є три кольори: червоний, жовтий та зелений. На яке світло треба переходити вулицю? Так, дітки, звичайно, тільки на зелене світло. Тому, малята, будьте дуже обережні та уважні, коли переходите вулицю, а я від вас буду чекати друзів-світлофорчиків. До побачення!